Сьогодні у вас на екранах Standoff 2. І з вами говорить BERZET. Ми сьогодні з моїм тімейтом будемо калібруватися. Я отак, щоб вам не було дуже довго, вже зіграв з тімейтом дві катки, ще трошки пограв дуель. Ну, я так просто, щоб так більше ролики, так не багато мали часу. Так що дивіться, ми зараз будемо з ним калібруватися. Я вам напевно покажу деякі картки, щоб не було дуже довге відео. І отаке. Скоріше всього, от ми будемо грати зараз союзники. Ми сьогодні вже, ну, я подумаю. Ну, мені здається, що ми сьогодні ще три катки зіграємо до 5. І все. І вже тоді будемо на наступному відео добивати мені будемо мені добивати моє звання. І потім будемо ми з ним апатись, напевно, в змагальному. І дивіться, для вас є така акція. Якщо ви мені напишете 100 коментарів, BERZET, задонать БП. Наш БП — це оцей БП. Я порахую, я подивлюся, 100 БП в мене буде, я беру і доначу Gold Pass. Давайте подивимося, що там є в Gold Pass. Мені дадуть іконку, кейс. І я з вами буду це все відкривати на відео. От отакі стікер-паки. Бачите, які тут прикольно, капібара, отаке все. І найцікавіше, рукавичний кейс. Ми з вами його відкриємо на відео. Так, тімейт?
Так.
Але найголовніше ми маємо. Що ми маємо, тімейт?
100 коментарів.
Назбирати 100 коментарів. Так. І ми будемо знімати тоді цей. Дивіться, у нас вийшов на ринок новий кейс. І що так, набереться у мене на одному відео. Ну, отак треба. Ми доб'ємо, наприклад, я може колись ще почну стрімити. А може і ні. Ну, подивимося, як в мене піде моя ютуберська кар'єра. Я подумаю, якщо я задоначу пас, я подумаю, чи мені може купити один кейс. Отой новий. Може нам випаде, наприклад, той ножик офігенний. Давайте ми вам зараз покажу. Во. Як він? Мантіс Некромансер. Мені здається, кожен би такий хотів. І ми відкриємо один кейс. Якщо я задоначу той БП і багато крутого контенту в ваших руках. Ви знаєте, що робити. Треба написати коментарі і все. Так що ми зараз з тімейтом ідемо грати. Ідемо?
Ідемо.
Запускай.
Я вам покажу, напевно, першу катку. І все отаке. Я вам зараз зупиню відео, щоб ви ту точну заходку не дивились. Так, я закупився. Ми вже зайшли в катку, тімейт мій ще заходить, 4 секунди. Ой! Тімейт, ну не тімейти, противники в крису беруть, нас обходять. У нас є маленький стрьом, бо мого тімейта нема. Він десь пропав. Що мені робити його? Народ, я так затупив. Я просто. А в смислі, я їм зараз таких люлей надаю, та і сам. Не швися, бляха. Офігевші. О, тімейт! Там просто берзетера щось трошки сталося, напевно.
Все, я граю.
Отак називається? Точно. Хлопчик вирішив собі економ зробити. Я теж. Теж рішив.
Блін.
Ой-ой-ой. BERZET всім поможе. Ой, мінус 92. І він на тих пушках. Чуєш, візьми юсп. Юсп візьми. Ой.
Та які 92?
Як вони це роблять, я не розумію просто.
Просто, ну як, на що ти мені казав взяти юсп?
Ну, просто мені здавало, ну, юсп він наносить по 21 1 хп, мені здається, ні? Я думаю, ти його нанесеш.
Я їх запушу.
Він один.
Я сліпий. Обходить.
Боже, будь ласка.
Пробую його як-тось загнати.
Я його наверх.
Він наверху?
Ні, я його не. Я ж тут.
Вон! Все, дефаю, дефаю, в мене є.
Я. А, окей.
Чесно, щоб я сказала про цю нову зброю, вона дуже дивна. Це точно. Вона дуже дивна, бо вона якась непредсказуема. Вона, типу, бере, стріляє. Тоді ні, не стріляє. Куди треба, стріляє кудись в інший. Так що якась така собі зброя. Ну, чесно, я би не рекомендував її. Ну, я на цій зброї ще нормального кіла не давав. Ну, тут, звісно, я від сили півтора.
Бомбу ставить.
Молодець. Я від сили 1,5 години тому скачав гру. Ну, ой, не гру, а цю обнову. Мішаємо, мішаємо тімейту. Мішаємо тімейту. Напевно. Нам, до речі, сильно повезло, що в нього вийшов тімейт, але, ну, як то кажеться, нам все одно менше дадуть, але дивіться, з нас зараз буде прикольне відкриття на відео. Кейсик новий. Демону, чи як він там?
Дунай.
А, Дунай. Новий Дунай, залітай, залітай. Наш любимий стендоф. Коментарі пишіть, я буду донатити пас.
Обхід. Бомбу ставить. А ні, не бомбу. Не бомбу ставить, він мене заскамив.
Вон. Чо? От чесно, це таки просто ну, дуже важко на АВМ виграти, коли, наприклад, він тебе побачив, ти вже чекаєш, що він тебе виходить, і ти не можеш. Оте віддача тебе б'є. І ну, розробочики, Аксель Вол, фіксіть.
Пиши.
Ой, до нас повернувся їхній той тімейт, і зараз нам буде плаки-плаки.
Пишіть в коментарях, Що BERZET не вміє грати.
Чуєш, Євген? BERZET, Берзетер. Іди mid.
Який мідл?
Не йди, не йди.
Окей.
У мене.
Мінус.
Боже, остання тика йому, остання тика в мене.
Йду на допомогу. Мінус.
Все. Як? Мінус 98. Вон. Сігма. Бомбу. А, ти не встигне. Ну, чесно, той скін на П350, який ти маєш, він дуже похожий.
А я не маю бомбу.
У мене чисте таке враження, що він з Origin колекції. Окей, мене тімейт добре відіграв. О, я 2 кіла дав, а він 5 дав.
Ось все. Ні. Мінус 44.
Я понял.
Мінус 44.
Ну, проти такої зброї можна пушити, типу, отак, типу, знаєш. Ну, дивіться, я вам кажу, якщо ви граєте за терористів і вас там немає, вам ніхто в спину не обійде, ви можете впевнено так стріляти, коли ви розумієте, що противник грає на такій зброї, бо тому що, ну, що я мав? На ST він, а що, чого він чекав?
Так, допомагай.
Берсерк поможе, і берсеркер поможе. Я ще, до речі, для вас маю що цікавого сказати, але я вам це скажу під кінець відео. Бачите, нам пише людина, іди лягай.
Двоє.
Окей.
Одному. А, я одному вбив.
А там другий що?
З М-кою.
Ой. Ну, каточка на відосик нормально залетіла нормально.
Молодець.
Євгене? Євген? Виграйте 30 раундів у режимі союзники. Раундів це не матчі, так що, ну, це легенько. Це. Все, дивіться, ми купляємо дуже прикольний кейс. Зараз ми відкриємо цей прикольний кейс. Це новий кейс. Чесно, ну, я дуже не очікував сьогодні нову обнову почути. Вот, це новий кейс. Новий нож. Дивіться, який петушок. Ну, МП3. Ну і, ну, чесно. <laughs> На неї навіть наклейки можна не клеїти, таке враження, що є вже вони. Мені дуже Дігл подобається. Подивіться, він як якась інша модель Дігла. Добре, давай зараз почекаємо мого тіммейта. Зараз отак прямо на нього. Алло? Алло? Ну, Насті, гімнастики. Гімнастики. Бачиш, який він скін офігенний має. Я не можу, красивий. Це, напевно, найкрасивіший цей. Ну, цей теж це прикольний. Дю! І наш любимий некромансі. Генезіс. Тімейт, берзетер, як тебе ліпше називати, скажи сам.
Тімейт.
Тімейт, окей. Ми відкриваємо новий кейс, сіренький, то й подивимося, що нам випаде. От дивіться на шанси, на аркану великий шанс, так що ми відкриваємо. Мені поки що 0 аркан пролетіло. І мені випав тимчасовий скін. Ну, дивіться, що в мене би, які в мене би скіни не було, я їх зараз ставлю, типа, що в мене вони були. Наприклад, якщо мені випаде на глок, я маю дуже прикольний глок, я, напевно, не поставлю, бо, але чесно вам скажу, Standoff 2, від мене вам респект, ви дуже красиві іконки робите. Ну, не іконки, оті значки. Ну, цей, він такий собі був. Звісно, у мене вже не такий високий рівень, але бо. Ну, це дуже прикольна іконка. Що, тімейт, погнали. Я вже, напевно, цю картку не зніму, щоб вам не забирати ваше так багато часу. Так що зустрінемося вже, наприклад, на п'ятій картці. Всім привіт, ми вже, коротше, зіграли з моїм тімейтом вже дві катки. І ми заходимо в п'яту, як я вам обіцяв, я її знімаю. І я вам кажу, дивіться, я отак, набереться в мене на відео 50-100 переглядів. 50-100 переглядів.
Давайте так, 80 переглядів. Я знімаю другу частину, де ми з тімейтом доапаємо мені звання в союзниках. І не забувайте, ви мені надсилаєте на моє оце відео 100 коментарів. BERZET. Купи нам пас. Ну, не, ну, купи пас. І я тоді куплю. Мені треба таких 100. 100-80, ну як вони називаються? 100-80, ну, тих. 100-80, боже, як, а, забув коментарі, во! Ви виконуєте, і я виконую. І оп, оп, отак робиться. Викидаємо, а тут забираємо. Оп. І бр-бр за своє життя. Бр-бр-бр. Ладно. Все на все на все по підбоксу. Ой. Ой, в мене перезарядка була. Знову мій тімейт десь там що заходить. Ей. Тімейт. Чим?
Без мене.
Оло.
Planting. Bomb has been planted.
Это я.
А ти знімаєш?
Угу.
Мгм.
Bomb has been defused. Counter-terrorists win.
Заходи на мій YouTube канал BERZET. BERZET. BERZET, BERZET. Ну, секунду, я зараз.
Я буду мовчати всім. Я зараз буду мовчати всім, всім па-па.
Так, всім юхай, я вже вернувся, всім хай юхай. Підписуйтесь, до речі, на мій канал. У мене поки що. Ой-ой-ой, ну за що? Ну чисто 92, ну як? Молодець. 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 Емоції, емоції. Ми їх рознесемо зараз.
Ми їх зараз рознесемо.
Так.
Все, базару ноль. Уху! Погнали, погнали. Ну. Хи. Ну.
Все, тепер входимо разом. Не віддаляємося.
Ой боже, а я як ти його не надамажив? Ну. Давай візьмемо дробаша і їх запушимо. Я такий взяв. Окей. Балдежний дробаш. Ой, чому, от скажіть мені, от чому, коли ми таку штуку робимо, вони рішають взяти хтось з них? Я ще раз просто так зайду, спаси їм там роздам. Ну, чесно, оцініть, оцініть отой дробаш, він дійсно, він взагалі недорогий, а він офігенний. Ну, скажіть мені, будь ласка, як я тому дебілу стільки не стріляв, а вони мені взяли і не зарахували. Що то таке? Якісь, бляха, вже задрали мене ненормально. Аксель болтуни, як там кажуть блогери Котя, наприклад. Робіть нормальний ріг, бо я вже не можу. No. Ну, я не розумію.
Ну, воно не регає урон, Аксель Болти, зробіть щось.
Так? Ну, от скажіть мені, ну просто я йому 85 наніс, типа, ну. Мені хіба за віком грати, я не встигаю. Жень, бери теж М40. І отут їх чекаємо.
Не кажи моє справжнє ім'я.
Ой, вибач. Дехнув? Ну, а як ти його не дефнув? Яке справжнє ім'я Женя, то твоє поганяло. Ну, як то твоя кличка Жека, ну що, ні? В компанії. Жек.
Це все.
Добре.
Ну ми не можемо.
BERZET. Ну, дивіться, це не просто я вже не хочу позоритися, ми пишемо басом. Ну, які ми на басами грати вміємо. 20. Так, закину просто. Дай 500. Лізь, лізь! Вони проходять якраз. Сіма. Не пікай, де? На нож ріжуть! Жаль, мене на нож порізали. Ні. Берзетер, давай! Не зможеш ти. Заховайся! Найс. Берзетер, молодець, Берзетер. Ву! Берзетер, ву! Сигма, сигма бой. Найс, найс. Ну, я йому сказав, що ми то просто біжимо і не побігли. Такое. Я не можу, він навіть не бачить, де є, він мене приїхав. Боже, ну чесно вам скажу, така погана катка отут зараз на відео вийшла. О, Боже. Чесно, це насправді дуже обідно, коли ти так граєш. Як я один кіл дав? П'ята катка, ну, боже. Ні, ну ми не розстроїмося, ну йомаю, ну що таке, ну боже, виграли вони та й виграли. Зараз тих чи таких тупорилих забанять, тут чи так? Ні, то не тут чи так. Може і не забанять. Круто, що мені нічого не дали. Офігенно. Супер, блін. Ну, коротше, все. Ми, типа, ми мужики, ми доб'ємо. Якщо мені дадуть, не було, хотілося б, звісно, бронзу, щоб нам дали. А я, звісно, то сумніваюся. Ся. Сумніваюся. Ну, тоді я вам ще би хотів сказати, я вам зараз дещо оголошу. Зараз, секунду. І от це оголошення, що я вам хотів сказати. Я вам прочитаю. Підпишіться на мій телеграм-канал BERZET YouTube. UT, типа, скорочено. Ссылка в описі. Ви все побачите, я вам ссылку дам. Всім па-па, до наступного відео. Всім па-па. Ой, я ще одну секунду, щоб прочитали. Підпишіться на мій телеграм-канал BERZET YouTube. Ссылка в описі. Всім па-па.